Всеукраїнська федерація еліт-файту, вона основана на напрямці патріотичного виховання молоді, а також спільно співпрацює з Українським домом для спільних ідей Українського дому, а також для національних ідей, в яких є багато спрямованих проєктів для нашої молоді в Україні.
Український дім є партнером проведення цих змагань, але в перспективі, звичайно, ці всі речі проходять системно вже на протязі кількох років. На даному етапі ми ввели окремий розділ «Патріотичне виховання». Патріотичне виховання молоді. Вважаємо, що це одне із ключових на сьогоднішній дні. Саме правильний світогляд, правильні цінності, повага до сім'ї, до батьків, до старших, розуміння того, що є держава, яку потрібно відстоювати.
Важливий елемент фізичного виховання, фізичного загартування, але дуже важливо, щоб ці люди, які борються, вони борються під прапором України, борються за Україну, вони відчували себе патріотами і, розуміло, були готовими захищати Україну там і тоді, коли доведеться.
Дальше, дальше. На два навстречу. Левое, правое. Вот так, три, да. Только навстречу. Только навстречу. Три, три, три. Правое точнее, точнее. Два. Хорошо. Хорошо. Правое и и правое, левое сбоку.
В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів переміг Артур Щельов, місто Миргород!